Українська асоціація футболу.
Презентація ще однієї дуже цікавої книги про Олега Блохіна.
У Олега Володимировича непростий характер. Це знають усі. З ним не так просто спілкуватися, скажімо, але це такий панцир, захист, можливо, він свою життєвий простір охороняє, особливо зараз. Досить швидко ми до ювілею зробили десь за кілька тижнів, зробили цю книгу. Увійшли в цю книгу історії, можливо, маловідомі життя нашої зірки. Але книга, на неї зараз починається мода. Книга, яка розповідає про, поки що живу історію нашого футболу. І це дуже потрібно. Потрібно всім, не лише тим, і ще раз підкреслюю, хто фанатично любить футбол, тим, хто розуміється на футболі, а й наступним поколінням. Наше покоління прийдешнє мають знати про славне минуле, і я думаю, що будемо прагнути славного майбутнього нашого футболу. Воно відбудеться.
Моя перша гра була, як коли я вийшов на республіканський 100 тисяч, коли в мене трохи дрожали ноги. Я замінив тоді Олега Володимировича, і для мене було це великою честю, тому що я киянин, я мріяв вийти на цей стадіон, я мріяв, щоб мої партнери були Блохін, Мунтян, Веремєєв, Рудаков, Колотов, ще багато-багато інших. І тому і свій перший м'яч в Єврокубках я забив після його передачі. Мені дуже поталанило, тому що я не тільки грав з ним, ми дружимо, тому дуже багато часу проводимо разом. І для мене це така знакова людина. Дуже приємно, що на честь 70-річчя виходить його книга, і багато-багато наших молодших, молодих синів, зараз уже і дівчат, будуть знати і що таке людина з великої літери, що таке футболіст з великої літери, що таке товариш з великої літери.
Олег Блохин был моим кумиром с детства. У нас есть разница 12 лет с ним. И почему? Потому что он забивал много голов, прежде всего. А я во дворе всегда хотел быть нападающим, хотел забивать. И это был для меня удачный пример, к которому я стремился. И в чем мне повезло сыграть с ним и за сборную несколько матчей, и в «Динамо». И, конечно же, что очень важно, он был моим тренером в «Олимпиакосе». Он, в принципе, пригласил меня в «Олимпиакос», когда он тренировал команду. Очень рад, что на 70 лет вышла еще одна книга про Олега Владимировича.
Хочу поздравить его сейчас по случаю с днем рождения, Владимирович. И пускай наше следующее поколение читают эти книги и будут знать, что у нас были такие талантливые люди, и которые прославили наш футбол на весь мир. И пускай молодежь тянется за ними.
Українська асоціація футболу.